Малювання. Засніжені дерева. Привіт, друзі! Ось і настала зима. Дерева скинули своє листячко, і їм потрібно у щось одягнутись. А у що ж може одягнутись дерево взимку? Правильно, у сніг. І сьогодні ми з вами намалюємо засніжене дерево. Влітку дерева радують нас красою зеленого листя. З настанням осені дерева поступово змінюють колір листя з жовтого на червоний і потихеньку обпадають. І щоб деревам не було холодно взимку, зима їх покриває білим пухнастим снігом. Давайте намалюємо такі дерева. Для роботи нам потрібно синій папір, фарба білого та коричневого кольору, пензлик, непроливайка з водою та серветка. Гарно намочимо пензлик водою. Залишки води знімемо за допомогою країв непроливайки. Спочатку використовуємо коричневу фарбу. Нам потрібно гарно пензликом її розбавити. Якщо трошки фарба густа, то дамо трішки водички. Починаємо малювати дерево зверху донизу. Тоненьку гілочку зверху ведемо донизу, створюємо стовбур з гілочками, великими та маленькими. Нам потрібно гарно вимити пензлик для зміни фарби. Гарно змочуємо його у водичці, беремо серветочку і гарненько вимакуємо наш пензлик. Коли наш пензлик уже зовсім чистий, беремо білу фарбу. Гарно розводимо її водичкою, не шкодуємо фарби. І починаємо малювати. На кожну гілочку лише з однієї сторони, яка більше виступає доверху, малюємо білу смужечку. Це наш сніг, який лежить на гілочках дерев.
Наше дерево засипало снігом, тому стовбур також ми обмальовуємо білою фарбою. А знизу малюємо кучугури снігу невеличкими хвильками. Наш сніг ще мете, тому не забуваємо про сніжинки. Кінчиком пензлика білою фарбою наносимо цяточки навколо нашого дерева. На нашій картині справжня зима. Ось яке засніжене дерево у мене вийшло. Чекаю на ваші малюнки. Бувайте!